Офіційна частина. Будемо далі продовжувати обговорювати проблемні питання. Я буду представляти вам ті проекти нормативних правових актів, які зараз розглядаються в сфері культури на сайті міністерства, розглядаються в комітетах Верховної Ради. Ось Асоціація міст України відслідковує всі проекти нормативних правових актів, які стосуються повноважень органів місцевого самоврядування. Як тільки ми бачимо, що є якісь такі, як сказати, посягання на повноваження чи навішування якихось додаткових без фінансування з державного бюджету, то ми стучимося, пишемо листи, виступаємо на комітетах. Деякі позиції нам вдається відстоювати, але є такі органи, як Мінфін, для якого інколи будь-яка там логіка не є аргументом, а вони просто вирішили, що це має фінансуватися з бюджету, і інколи так складається ситуація, що деякі заклади, які по суті, можливо, і могли б мати підтримку з держави, а вони перекладені на повністю фінансування місцевих бюджетів. Так що думаю, що ми деякі такі проблеми, точкові якісь нюанси обговоримо, виробимо певні пропозиції, рекомендації, які будуть влаштовувати всіх, надалі, щоб можна було їх використовувати в органах державної влади.
Ну, я може єдине, якщо пам'ятаєте, от я коли в 2001 році працював в Мінфіні, хто ще в той час працював, ми тоді збільшили на 40% фінансування галузі культури. Це був єдиний рік, я думаю, за останні 15 років, коли так суттєво була вирівняна галузь культури. Да? Ми її хоч підрівняли, тому що раніше так було. Дають 2 мільйони, там, наприклад, на галузь, да, по розрахунку, мінімум треба 5 хоча б то закрити. Ну зараз хоч галузь культури не настільки, скажімо, хоч відсоток забезпечення, ну, вирівнявся до загального там рівня освіти, охорони здоров'я, тобто відсоток покриття. Хоча є питання сьогодні ще по, скажімо, інших установ, тому що розрахунок йде на населення, і зрозуміло, що тут можливо вводити якийсь інший критерій. Ну, наприклад, як там наповнюваність, кількість дітей, наповнюваність, коефіцієнт охоплення дітей дитячими садками, тобто кількість дітей, що відвідують садки в віці від 1 до 6 років. Хоч, можливо, тут в культурі можна запровадити, але, розумієте, ідеологія була в чому? Що, наприклад, питання в тому, основна ідеологія бюджетного кодексу, що незалежно від того, де людина проживає, вона має мати рівний доступ. Тобто, виходить, що хтось створив інфраструктуру і має, а хтось і не створив, так що йому взагалі не створювати. Тому розподіл йде на загальну кількість дітей, тобто, щоб забезпечувати. Звичайно, що той норматив, він малий, хотілося б більше. Хотілося б більше.